Radio U A Chicago.
Ще раз усім вітаннячка. Ви на хвилі Radio U A Chicago, і до нас в гості завітала Олександра Патращук, фінансист команди Luchechko Team. Олександра, добрий вечір.
Доброго вечора.
Радий вас бачити.
Я також.
Ви кожен раз приходите і кажете, як добре купувати тут житло, <laughs> як можна його вигідно купити. Тоді розкажіть, чим будете ділитися сьогодні ви.
<clears throat> А, так, я сьогодні хочу поговорити про перефінансування. Це стало...
Давайте одразу для тих, хто, можливо, не знає, тому що я не сильний теж в цьому.
Так. Угу.
Перефінансування – це коли в людини вже є житло, вже є куплене житло, тобто все, вона виплачує ці пейменти, і перефінансування – це можливість якось зробити так, щоб цей відсоток був трішечки менший.
Так. Так. Менше, так, так, так.
Окей, розказуйте.
А, отож, а, чого я хочу поговорити саме про перефінансування? Тому що, мабуть, багато людей чули, які крутяться в цій сфері, які зацікавлені, які мають житло, чули, що відсотки в січні впали. І вони впали до шести відсотків, навіть п'ять дев'яносто дев'ять, найнижчі за останні, мабуть, три роки.
М. А від чого це залежить? Тобто, чи можливо якось це спрогнозувати, чи це якось ринок коливається?
Ні.
Тобто це вже по факту.
Ми живемо в такий час, що ми не можемо завтра спрогнозувати, тому, звичайно, повпливали певні дії нашої, як то, адміністрації, влади, та, які спричинили, але це було, на жаль, досить короткострокова пропозиція, тому що вони протягом останнього тижня почали знову вже трошки підніматися, але все одно вони тримаються в найнижчих, а, найнижчому діапазоні за останні три роки.
Влади.
Тобто відсоток зараз на сьогоднішній день десь плюс-мінус шість крапка один, шість крапка два, десь в такому районі коливається. Але що це саме цей впад, спад відсотків спричинив до великого ажіотажу серед перефінансування. Багато людей мають відсоткову ставку вище семи або навіть вище, ну, скажімо, шість сімдесят п'ять і вище. Тому це став час, коли багато людей звернулися за перефінансуванням, і воно, звичайно, має сенс на даний момент робити. І а, що таке перефінансування?
Так, розкажіть, бо мені от цікаво, знову ж таки, з точки зору людини, от простого жителя, який не розуміється в тонкощах вашої професії і в тонкощах, що відбувається.
Давайте розкажемо. Угу.
Тобто перефінансування, падають відсотки, відповідно, я так розумію, це кредит, який там, скажімо, видав банк чи якась установа. У мене таке просте питання. Чи, чому банк дозволяє це робити? Чи, чому банку це вигідно? Тому що у мене е, моя, як то кажуть, так на хлопський розум натура, десь шукає цьому якийсь підвох. І тобто, що я зараз зроблю це перефінансування, ну а банку ж не вигідно, щоб я йому менше платив, значить, десь мені це вилізе боком.
Ні, вам, звичайно, це не вилізе боком, це тільки будуть для вас переваги, якщо ви робите перефінансування і спілкуєтеся з вашим фінансистом, бо не завжди воно для всіх клієнтів має сенс. Тут дуже багато моментів. Але а, дивіться, що таке перефінансування? А, перефінансування – це процес отримання нової позички під нижчу відсоткову ставку або коротший період часу. Тобто, для прикладу, з тридцяти років перефінансовують на п'ятнадцять років. Вони скорочують термін і паралельно ще знижують відсоткову ставку. Отож, для кого це вигідно?
Угу.
Для тих людей, які мають відсоткову ставку вище шість сімдесят п'ять, номер один. А номер два для тих, хто хоче скоротити свій період. Тобто, якщо клієнт кваліфікується взяти позичку нову на п'ятнадцять років, тому що чим коротший період часу, тим вищий місячний пеймент за рахунок того, що ви скорочуєте період. А, тобто місяць, місячний пеймент збільшується, але взагалі в довготривалій, а, довготривалій перспективі, так, ви менше інтересу переплачуєте, тобто менше відсотків.
В перспективі, так.
Чим коротший період, тим менше ви переплачуєте. Тому це для вас, звичайно, для клієнта вигідно, який хоче зробити перефінансування. Але а як відбувається цей процес? Це процес отримання нової позички. Тобто ви маєте знову кваліфікуватися на кредит. Банк знову перевіряє ваш статус, ваші доходи, зазвичай банківські рахунки, щоб підтвердити, що ви там маєте мінімальну суму на рахунку і так далі. Тобто це є процес отримання нової позички. Тому, для прикладу, якщо ви купили житло за останні там рік-два, і ви кваліфікувались на це житло, але відразу після цього купили машину нову з півтора тисячі місячним пейментом.
Угу.
Вам потрібно звернутися до фінансиста, перевірити, чи ви кваліфікуєтесь на це перефінансування. Можливо, зараз якраз найкращий час поспілкуватися з фінансистом, тому що податки за двадцять п'ятий рік якраз зараз будуть готуватися. Тобто лютий, березень, квітень ми будемо здавати нові декларації за двадцять п'ятий рік. І чому варто поговорити з фінансистом? Номер один, можливо, ви кваліфікува-, кваліфікуєтесь на перефінансування, на отримання нової позички під меншу відсоткову ставку, відповідно, менший місячний пеймент, з податками за минулий рік, двадцять четвертий. Тобто вам не потрібно робити нові податки, щоб кваліфікуватися на перефінансування. Номер один. А номер два, можливо, ви не кваліфікуєтесь, тоді поговорити з фінансистом, як працювати з вашим податком, тобто які дії вам потрібно зробити, щоб ви могли кваліфікуватися на це перефінансування.
Угу. Тобто це такий доволі довготривалий процес.
Добре, це, це нове отримання позички, тому так, він не такий складний, як отримання позички при купівлі, тому що багато дуже інших ем, людей задіяно, адвокати, тайтл-компанії, продавець і так далі. Тут це ви працюєте тільки з нами, з фінансовою установою і тайтл-компанією, з якою ми працюємо, тобто ви також там з ними не дуже пересікаєте.
Добре, якщо це говориться про купівлю житла, чи тоді проходить це житло якусь додаткову перевірку?
Угу.
Ну, тобто, чи потрібно буде прийти, там наново все перевірити, передивитися, тобто, як для продажу будинку теж роблять попередню підготовку?
А, угу. Ні, перевірку ви інспектора ви не берете однозначно, тому що ви проживаєте в цьому будинку, ви вже знаєте, в якому він стані. Можливо, потрібно буде робити appraisal inspection. Що таке appraisal?
Це що означає?
Це оцінка. Але в яких випадках її треба робити? Для прикладу, ви купили будинок під п'ять відсотків першого внеску або десять відсотків першого внеску два роки тому. Вартість вашого будинку, коли на той час, коли ви її купляли, вона вартувала, скажімо, двісті п'ятдесят тисяч. Ви дали десять відсотків першого внеску, це є двадцять п'ять тисяч, суму позичку, яку ви взяли, це є двісті двадцять п'ять тисяч. Зараз, на сьогоднішній день, будинок або ваша квартира вартує, скажімо, триста тисяч. Тобто виходить, що двісті двадцять п'ять тисяч, суму позичку, яку ви взяли, це вже складає не а, дев'яносто відсотків від вартості будинку, а вже більше, там, та, та, десь вісімдесят п'ять приблизно, так.
А сімдесят п'ять там, чи скільки? Ага.
Тому ви вже виплатили двадцять відсотків від вартості, і ви можете забрати mortgage insurance, яку ви мали при купівлі будинку.
Я перепрошую, кого що забрати? <laughs> Одразу, чи...
<laughs> З вашого, вашого місячного пейменту. Коли ви купляєте будинок і даєте менше, ніж двадцять відсотків першого внеску, у вас є додатковий пеймент, який називається P M I, Private Mortgage Insurance. Через те, що ви даєте менше, ніж двадцять відсотків першого внеску. Оскільки вартість вашого будинку виросла, ви вже виплатили двадцять відсотків від вартості через за рахунок того, що вартість виросла, ви можете забрати цю mortgage insurance. Тобто, взагалі, процес перефінансування ем, заключається в тому, щоб зменшити якомога більше ваш місячний пеймент за рахунок або забрати mortgage insurance, знизити нижчу відсоткову ставку, а, поміняти term, тобто тривалість вашого кредиту. Це не обов'язково має бути п'ятнадцять років, це може бути двадцять років, може бути і двадцять п'ять років. Тобто перефінансування – це взагалі процес зменшення вашого місячного пейменту. Вибачаюся, переверну, повернуся до запитання, яку треба робити інспекцію.
Угу, угу.
От, можливо, потрібно буде оцінку робити, щоб підтвердити, що вартість вашого житла збільшилась, але можливо, що взагалі нічого не потрібно буде підтверджувати, і банк прийме вартість такою вже вищою, якою вона є.
Тоді таке питання, безпосередньо напряму. Ви кажете, що це основна мета – зменшити пеймент, грубо кажучи.
Так.
Я розумію, різні позички, різні ситуації і так далі, тому подібне. Ну, в теорії, уявімо, як ви наводили приклад, там двісті п'ятдесят тисяч чи триста тисяч будинок.
Угу. Угу.
Наскільки може зменшитися щомісячний платіж? Ну, там, я не знаю, покладіть просто певні рамки, чисто середні, там, на тридцять років платять по скільки-то в місяць, наскільки може зменшитися в теорії, ну, знову ж таки, це все індивідуально і не можете сказати точно, але так, щоб люди розуміли, Чи варте то е, якраз за, затрат, скажімо так, емоційних та часових
Угу. Перефінансування. От саме це питання, чому я кажу, що варто звернутися до фінансиста, то що до нас люди дзвонять, наприклад, мають а, відсоткову ставку шість і п'ять, а, добре, або шість три сім п'ять і хочуть перефінансувати на шість. В даному моменті воно ще не має сенсу, тому що кошти оформлення документів, а є різні моменти, воно може бути включено в суму кредиту і так далі. Але якщо рахувати по цифрах, скільки ви будете в місяць економити, скільки вам це обходиться на даний момент, воно не завжди має сенс. Також суму позички. Якщо ви маєте суму позичку сто тисяч, сто двадцять до ста п'ятдесяти, воно не завжди має сенс, тому що ви дуже-дуже мало в місяць можете економити на такій позичці, якщо ви на піввідсотка зменшите, це буде економія, напевно, доларів, ну, може, тридцять п'ять. Це не є, та, це не є така велика аж різниця.
в місяць?
Але якщо ваша сума позички там триста плюс, і ви зменшуєте на піввідсотка, то ви в місяць будете в середньому економити, ну, десь доларів сімдесят-сто, плюс-мінус.
Ну, це нормально, тобто це в, те-, в теорії та, тисяча двісті, а якщо на тридцять років там, чи п'ятнадцять, це виходить, ну, нормальна сума така на рівному місці.
Ну так, в рік це вже тисяча двісті доларів. Так, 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 так. Так, так. Звичайно, так, так, так.
Окей, добре.
Угу.
А чи є, знову ж таки, окрім тих людей, у яких там мала позичка, чи ще щось, чи за малі відсотки, категорія людей, яким би ви, можливо, не радили робити перефінансування?
А, мабуть, так як я сказала, це є а,
Ну, ті, напевно, у кого мала позика.
мала сума позички, якщо це невелика різниця в відсотковій ставці. Тобто зараз ми можемо зробити там шість один, а у вас відсоткова ставка шість три чи шість п'ять, то воно може не мати сенсу. Але знову ж таки треба прорахувати.
Угу.
Але в клієнтів є різні цілі. Дехто хоче зробити, наприклад, дістати гроші equity. Вже вони купили будинок, вклали там двадцять відсотків першого внеску і виплатили вже якусь певну суму протягом останніх років. Багато людей надплачують екстра, великі пейменти. Дуже часто клієнти дзвонять, там, я хочу заплатити двадцять тисяч, я хочу заплатити тридцять, там клієнт недавно заплатив шістдесят тисяч. Тобто, якщо є можливість, особливо, якщо щось продають в Україні і гроші сюди переводять, вони краще вкладуть ці всі гроші в свою нерухомість, тут, які вони проживають, і вони тоді роблять певні модифікації, вони там зменшують місячні пейменти або роблять перефінансування. А сказати, для когось це невигідно, мабуть, невигідно для людей, які а, от якраз надплачують а, дуже великими сумами. Я не говорю про тисячу доларів чи дві тисячі, оце такі там тридцять, шістдесят, вісімдесят тисяч.
Угу, угу.
Тобто вони хочуть якомога закрити цей кредит. Мабуть, тоді не варто робити перефінансування, бо ви а, за рахунок того, що ви вносите таку велику суму а, тіла кредита, ви платите дуже мало інтересу. Тобто співвідношення вашого пеймента в місяць, а, тіло кредиту до відсотку, яку ви переплачуєте, тобто йде майже все на тіло кредиту, ви дуже мало платите відсотку. Тому воно не має сенсу вам платити за перефінансування, щоб економити.
Зрозумів. Ви кажете, що перефінансування – це по факту отримання нової позички.
Угу.
Значить, попередня якось за якимось чином закривається. Як отримання перефінансування впливає на кредитний рейтинг?
А кредитний рейтинг, він у вас трошки впаде, бо ми будемо дивитися знову вашу кредитну історію. Але е, саме головне, то такий важливий фактор, коли ви робите перефінансування, вас також бажано дуже, <laughs> щоб у вас не було ніяких late payment ів, тобто просрочених payment ів за попередній кредит. Бо там є також обмеження, а, це може бути один тільки просрочений payment за останніх дванадцять місяців, щоб ви кваліфікувалися на кредит, на найкращі умови і так далі.
Окей, е, тоді от ви кажете, не варто мати late payment ів. Е, Як потрібно готуватися до е, якраз цієї процедури?
Угу.
Тобто, чи потрібно якось завчасно, знову ж таки, не брати там зайвих кредитів чи ще щось?
Машину.
Машини брати?
Машину, будь ласка, не беріть машину. Але я бачу останнім часом, до речі, це була дуже популярна практика, напевно, років два-три тому, коли люди дуже часто брали квар... е, машини, і це до closing у вони брали і так далі. А зараз, мені здається, настільки багато інформації від ріелторів і від фінансистів взагалі в соціальних мережах, що люди дуже розумно підходять до купівлі житла. Багато хто звертається, а, питається всі запитання перед тим, як якісь зробити дії, то вони консультуються, і, звичайно, це дуже-дуже спрощує отримання позички в майбутньому. А які дії не робити, це, це номер один, не брати машину, не підписати.
А чому воно так погано впливає? Чому саме автомобілі, кредити? Поясніть.
Це, це ваш додатковий новий місячний пеймент, нова витрата. І якщо ви заробляєте, скажімо, п'ять тисяч доларів в місяць, банк дозволяє, щоб всі ваші, щоб ви кваліфікувалися на а, позичку на житло, щоб всі ваші максимальні витрати не перевищили п'ятдесят відсотків від вашого місячного доходу.
Угу.
Тобто це є дві тисячі п'ятсот. Якщо ви не маєте машину, то ви можете собі дозволити місячний пеймент за хату дві тисячі п'ятсот.
Угу.
Якщо ви маєте машину тисячу доларів, то ви автоматично можете собі максимально дозволити місячний пеймент тисяча п'ятсот. І цей тисяча п'ятсот пеймент має включати все: і податки на землю, і страхівку на хату, і P M I, якщо вона у вас є, і асоціацію H O A dues payment. Тобто воно автоматично зменшує вашу платоспроможність, і ви, відповідно, можете взяти значно меншу суму кредиту.
Угу.
Тому,
Але якщо людині потрібен той автомобіль, тоді як це все поєднати?
ні, ну це вже е, брати автомобіль після того, як ви купите житло.
Оці... Ага, тобто житло перше, і через який період можна брати?
Так. Після того, як ви отримаєте ключі від хати, не до closing. Коли вам сказав фінансист, що ви clear to close і можете закривати, це ще не можна. На closing на новій машині їхати не можна. Треба, ви можете отримати ключі, заїхати в будинок і наступного дня тоді вже купляти машину.
Бажано не в той самий день. Ну, я розумію, що часом, ну, я, та, дуже хочеться і хату в один день купити, і машину, і все, все, все.
Навіть не той самий день. Ну, а якщо дуже хочеться.
Ні, бажано, щоб хоча б наступного дня було.
Окей, скільки триває процедура перефінансування приблизно в середньому?
Недовго, в середньому три тижні. Взагалі можна і за два тижні закритися, але це вже тут такий момент, як швидко ми зберемо документи від клієнта і так далі, бо знову ж таки треба щось підписати, треба щось відправити і так далі, не всі люди.
От я якраз хотів запитати, у людей є робота, буває, якраз потрібно на пеймент заробити гроші, і не всіх є вільний час, чи, можливо, хтось працює truck driver ом і десь в роз'їздах.
Там. Угу. Угу.
Наскільки має бути ось фізично залучена людина, е, от власник будинку, який отримує, е, який хоче отримати фінанс- перефінансування, ну, маю на увазі, наскільки вам потрібно його, як кажуть в народі, так по-простому дьоргати, щоб він щось підписав, щось був вдома чи ще щось.
Перефінансування?
Ну, мається на увазі, чи може людина звернутися до вас, надати якісь там потрібні дані і собі піти спокійно на роботу по своїх справах.
Так.
Як це все відбувається?
Звичайно. Цей процес значно, значно простіший, ніж оформлення кредиту на покупку, через те, що багато документів номер один ми вже можемо мати на, на вашому файлу, тобто ми вас раніше запрошували. Швидше за все, ми попросимо новіші документи. Тобто, наприклад, ви поміняли ай ді, там, на новий адрес, або у вас статус помінявся, ви маєте новіші документи, тобто нам треба, щоб дія на сьогоднішній день він дійсний був, тобто чи водійські права, чи щось там.
Угу.
Тому, якщо ви, ми стараємося клієнтам відправити одним запитом весь список документів, що нам треба чи підписати, чи надати копії. І, тобто ви можете один раз зібрати ці документи, і, в принципі, ми вже до цього не будемо повертатися, і процес оформлення займе там два тижні і все. І ви отримаєте нову позичку, і вже наступного місяця, навіть не наступного, а через місяць ви будете мати нижчу відсоткову ставку, нижчий місячний пеймент і так далі.
Ну і питання насущне. Чи потрібно е, пред'являти, в якому людина статусі тут у США?
Так. Тому, поки що маєте статус ю пі ю, ді пі ес, notice, і все, робіть перефінансування, щоб зекономити зараз. Але насправді я дуже сподіваюся, що статус продовжить, просто раптово, ні, раптово, дуже раптово якось це, напевно, станеться в останній момент до, до, за кілька днів.
Просто не усім. Ви вірите в чудо, ви, для вас стакан наполовину повний, я так розумію.
Так, так, так.
Вірите в чудо. Окей. Добре, тоді е, скажіть, будь ласка, як до вас можна звернутися для тих людей, які е, хочуть зробити перефінансування, і тим більше ви кажете, що зараз є е, хороша можливість це зробити. До речі, напевно, перед тим, як ви скажете, останнє питання. Знову ж таки, ви кажете, що відсотки коливаються. То як зловити цей хороший відсоток? Мається на увазі, чи не вийде так, що е, сьогодні, там, скажімо, я з вами проконсультувався, е, починаємо, там, скажімо, починаємо роботу, а завтра відсоток стрибнув там вище гір. Як це відбувається? Чи це відбувається в процес подачі, ловиться цей відсоток, чи це вже потім з часом і вже як пощастить, тому що, ви кажете, три тижні триває, ну ж за три тижні в теорії теж відсоток може змінитися, може підрости, скажімо так.
Мгм.
Як це відбувається, цей процес зловлення найвигіднішого відсотка?
А коли ми працюємо з нашими клієнтами і ми домовляємося з самого початку про відсоткову ставку, ми обіцяємо, що вона вищою не буде, це гарантовано, це сто відсотків, навіть якщо для нас це буде а, мінусом. А якщо ми пообіцяли клієнтові цю відсоткову ставку, значить ми з цієї закриємося без там додаткових якихось е, умов. А, тому, коли ми домовляємося з самого початку, ми відразу викупляємо цей відсоток на тридцять днів як мінімум. Тобто, незалежності від маркету, який він буде, погіршиться він, ну, тобто, що відбудеться в наступних два-три тижні, у вас відсоток буде заморожений, і ви будете мати його до закриття. Якщо раптово відсотки підуть дуже різко вниз, і було шість, а стало...
Три.
Ні, ну то три.
Не, <laughs> не фантазуй.
<laughs> Я вже, я хотіла сказати п'ять сімдесят п'ять, а потім думаю, це теж, напевно, що такого не буде. Ем, тобто, якщо відсотки різко так впадуть, то ми обіцяємо, що ми також ми до клозингу зниж-, знизимо, але він вищий не буде.
Ага, тобто до closing у можна ще буде коригувати.
Так. Якщо зміни відбудуться, скажімо, такі кардинальні, розумієте, коли відсоток буде мінятися шість, шість крапка два, а шість і один стане, то ні, то воно там, тобто там є певна процедура, як коли ви можете знизити цей відсоток.
Угу. На, на соту.
Але якщо раптово, от, наприклад, ми робили спочатку кредит під шість і три, а відсоток раптом впав до п'ять дев'яносто дев'ять, то, звичайно, ми в такому випадку знижуємо відсотки.
Зрозумів, тоді якраз на завершення, скажіть, будь ласка, як вас можна знайти, до вас звернутися, написати, подзвонити, заїхати, ну і так далі, тому подібне.
Приїжджайте.
Кажіть, куди.
<laughs> Ми знаходимося, наш офіс знаходиться в Glenview. Ви можете до нас приїхати на консультацію, але попередньо бажано передзвонити нам, щоб ми були на місці. Наш номер телефону вісім чотири сім вісім три чотири нуль один нуль два. А ви також можете звертатися в наших соціальних мережах, і ми вам дамо відповідь або домовимося про консультацію.
Супер, дякую вам, дякую, що ви до нас завітали і поділилися такою важливою інформацією для багатьох людей, насправді, тому що багато е, українців, які сюди приїхали в США по різних програмах, хтось по грін-карті, хтось навіть по ю фор ю, купили будинки і хочуть отримати вигідніші умови для їх виплати, для виплати цих будинків.
Так, актуально.
Тому дякую вам, друзі. Нагадаю, що це була Олександра Патращук, фінансист команди Luchechko Team.
Дякую.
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 Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.